Всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати Шкода дві тисячі одинадцятий рік. Проблема у нас по електриці, постійно не показує у нас уровень топлива. Тут у нас електронна панельна приборка, не стрілочний. Тут у нас показує індикація в кубіках. Комп'ютерна діагностика показує, що в нас слабий сигнал з датчика у бакові. І зараз вам все покажу на відео. Так, з чого почати? Панельну приборку я замовив другу. Проблема все-таки, як мені колега казав, треба було пропаяти контакти. Ну, панельну приборку я замовив за п'ятсот сорок гривень. Десь по знижці, взагалі ноляча, в ідеальному состоянии. Зараз покажу вам. Так, от сама панелька. Я її замотав, тому що вона, звісно, за ці кошти я її потім продам. А панелька у нас дві тисячі тринадцятого року. От така у нас панельна приборка. Тут у нас ві ді один. Ну, вони сходяться повністю ідентично. От у нас двадцяте число, дев'ятий місяць, тринадцятий рік. Панельна приборка. Вона без царапин. Теж вона робить повністю, все ісправно. Ну, я думав, що буде у панельній приборці, бо я не знаю, що там хлопці міняли на сервісі. Вони поміняли насос разом з зборі з топливом, е, да, з датчиком уровня топлива. І давайте покажу, що є. Так, беру ключ, і у нас проблеми все ті самі. От так у нас постійно показує, от, що немає у нас е, соляки, бо це у нас е, дизельний бензин. То, от тут пише сервіс. З чого почати, ребята? Я вам покажу, які провода перемкнути, щоб ви розуміли, що у вас панельна приборка буде робити. А ми бачимо, що тут купа ошибок вибило, тому що я знімав багато раз панельну приборку. Я так розумію, що тут є, напевно, що е, блок шин. Це у нас датчик шин е, вибив. Е, може тут і є блок, який відслідовує, ну, атмосферу, скільки в шинах. Так, з чого почати? Давайте покажу коротенько і що робити, як з цим боротися, бо тому що це болячка в цих машинах. Я коли починав, не побачив сигнал, на сигнальнім проводу, який йде до, зараз я вам покажу, до, на бак. Так, я виключаю це все поки. Так, от я це вже розбирав. Машина у мене пару днів стоїть. Ну, хлопці тут міняли топливний насос разом з цим датчиком. Що я би хотів вам показати? Дивіться, щоб ви точно знали, що у вас проводка ціла. На цім проводу, бачите, білий з коричневим, коротше, коричневий з білою полоску. Це у нас маса з панельної приборки. Ці два проводи не трогаємо, це у нас е, плюс на насос через реле, і це у нас маса. А далі, що я би хотів звернути увагу? Е, дивіться, на цім білому проводу з фіолетовим тут мало би бути якесь напряження, його нема. Але комп'ютерна діагностика показує, що у нас слабий уровень з датчика у топливі. Тому я думаю, що це проблема буде у нас у бакові. Що я роблю? Дивіться. На цім проводу, оце у нас сигнальний провод, виход вже на панельну приборку. Коротше, ці всі три проводи на панельну приборку йдуть. Я, коротше, беру, дивіться, білий з фіолетовим і чорний з фіолетовим. Я їх завжди перемикаю. Дивіться. Я кладу перемичку. От. Я зараз ставлю перемичку. І у нас мало би хоч щось показати на панельній приборці. Йдемо провіримо зараз. І тоді я, але цього не показувало, поки я не попаяв панельну приборку. Так, давайте я пробую включати. От я включаю. І ми бачимо, що у нас показує топливо. Бачите? І то лише половинка. Я не знаю, що там є у тім бакові. Ну, е, у нас панелька зараз на даний момент ісправна. Але топливо у нас як не показувало, так і далі у нас не показує. Що робити? Я думаю, що е, проблема будемо лізти в бак. Е, не знаю, що там міняли. У мене таке ощущення, що ці провода взагалі якби попутані. Хоча на схемі е, у гольфа так само четвертого, п'ятого у них одинакова схема. Повністю по проводці. Ну, поки що тут я думаю, що проблема в бакові. Найду причину, точно вам скажу, бо тому що часто бачу це в інтернеті теж, у тіктоках, що всіх вас мигає. Ну, ніколи не показує. Е, ну, все одно, як з тої панельної приборки нема того напругу, якої я би хотів сигнального, я зараз буду включати осцилограф. Так само і з цієї панельки. Все одно мені здається, <laughs> що не знаю, ну щось в мене є підозра по цих панельках. Ну нічого, поки на цім так. Покажу, де буде точна причина, тоді покажу вам. Так, ну що, от дотягнув я колбу. Так, хлопці, по-перше, запхали поплавок неправильно, він сидів під, повністю під самою колбою. Далі, які у нас е, проблеми? Кажу хлопці, що сервіси, що вони міняли цю колбу, вона по розпіновці не сходиться до цієї машини. Групі ВАГ трошки інакша схема. Ну, у Шкоди в них схеми не мінялися. Либо це брак, либо я не знаю, ну, що робити. Е, я би зараз хотів цей датчик розібрати, поняти його принцип роботи. От коричневий провод, бачите, і тут коричневий у нас йде, той, що з панелі приборки. Я так розумію, що він має йти на коричневий, а тут трошки інакше. Ну, якого я результату зараз добився, зараз покажу. От я підключив, бачите, поки що такими проводами переходними. І давайте, давайте зглипнемо на панельну приборку, що буде. Так, я помаленьку починаю піднімати датчик. Вже, бачите, починає у нас горіти заправка. Це я другу панельку підкидував, там купа помилок. Так, давайте пробуємо. Я легенько піднімаю.
Так, не спеша. От появляється у нас топливо. Підіймаю ще, підіймаю ще і підіймаю повністю до упора. І ми бачимо, що все у нас робить. Так, і раз два я опускаю. Бачите, у нас лампочка зараз. Кидаю повністю поплавок на землю. І бачимо, що все робить. То проблема, яку я роблю, я міняю провода місцями під цією колбою. Я ніколи не думав, що буде в цім проблема. Мав надію, що це нове. Сказали, що все буде робити. От і такі в нас проблеми, ребят. Що робити? От так. А, ну, панельку на свою зарплату, звісно, замовив. І, звісно, вона би не пішла на цю машину, бо в ній стоїть іммобілайзер прямо в панельці. Бо в групі Шкода, ВАГ, точніше, групи, то в них люблять іммобілайзери класти панельну приборку. Все. На цім я відео завершаю. Нічого тут страшного немає. Проводку як провірити доволі легко, не тяжко, зараз покажу. В общем, на цей розйом я його розбирав, доволі це не тяжко розібрати. То у нас йде фіолетовий з білим і фіолетовий з чорним провод. Вони будуть отут в кінці два провода, зразу, прямо в кінці фішки. Провіряєте проводку, і також там маса йде з панельної приборки, коричневу білу полоску. Так само провіряєте проводку, і все у вас должно заробити. Ну, дивіться, поки я відключав це все, подивіться, скільки помилок вилізло. А Б С, E S P. Я не знаю, в цій машині є давлення блок в шинах. Даже дуже цікаво. І, звісно, <laughs> ще температура води, не знаю, чи засвітилась. Габарити, ну, зараз будемо включати комп'ютер, це ми все надіємося, що стрем помилки. Ну, причина у нас у колбі, вона бракована, либо що, я не знаю. Просто, я кажу, я на свою зарплату просто замовив приборку. Може, комусь буде надо, то в мене є панельна приборка на Шкода. дві тисячі тринадцятий рік панелька, взагалі ніде не коснута. Заказав її просто на шару. Ну, най сидить, за ці кошти може сидіти. Все, всім дякую за увагу. Отакий у нас невеликий обзор. Все, на цім все.